Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Ford Focus. Це у нас 2011 рік, на двигуні 1.4 бензин. Повністю не фарбований автомобіль, офіційний, купувався на офіційному дилері, другий власник. Де-ніде є незначні сліди експлуатації на ось такому гарнючому колесі. Ось невеличка вм'ятинка. Двигун просто працює чудово, ходова у нас обслужена. Технічний стан, сів, поїхав. По салончику у нас ось такий стан заднього ряду сидінь. Попереду у нас передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ось таке кермо, 146 тисяч оригінального пробігу, ось така магнітолка, кондиціонер, механіка, п'ятиступка. Ось такий стан у нас переднього ряду сидінь. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.